Весна змінила цьогорічні плани, читом із снігу вкрилася в імлі, немов забинтувала свіжі рани катованої ворогом землі. З-під снігу пролісок прокинувсь голий, частить від холоду серцебиття. Цей ніжний пролісок тонкий і кволий, та в нім невтримний поклик до життя. Така невичерпна жага любові цій квітці, постраждалій без вини, що світлий дух її на поготові прискорити агонію війни. Життєвий пагін пробиває мури, народжується в укритті дитя. Звучить спів миру в Божій партитурі, і віра переможе небуття.